Привет, девочки. В общем, у мене сложилась ситуація. Я вчора не могла цілий день загрузити на одне відео. Відео загрузилися сьогодні тільки під ранок. Ну, ще друге я не виставляла. А, я не можу зрозуміти, чому, как так и почему. Ну, такий факт присутствует. Поэтому я не пропала, не оставила вас без внимания в такий-то день, коли у нас появилося дві тисячі підписників. Це просто что-то загрузка. Все. Ни больше, ни меньше. Мои все уехали, я, как всегда, наслаждаюсь компанией самой себя. Доедаю эти салаты, потому что вот этот маш, я его так люблю. Я не знаю, что я больше люблю, его чи руколу. В общем, <clears throat> про що книжка? Рассказываю. Сейчас дожую. А можно не чавкать? Нельзя. Сейчас. Надо хорошо все пережевывать. Особенно, когда в тебе нема зубів. Святкуючи свій сорок п'ятий день народження в місцевому пабі, популярна подкастерка Алікс Саммер зустрічається з скромною жінкою, такою собі Джозі Фейер. Виявляється, Джозі також відзначає своє сорокап'ятиріччя. За кілька днів їхні шляхи знову перетинаються. Послухавши подкасти Алікс, Джозі вирішує, вирішує, що змогла б зацікавити слухачів своєю історією і каже, що стоїть на порозі великих змін. Життя Джозі здається дивним та складним, і хоч Алікс бентежить поведінка її героїні, вона не може встояти перед спокусою продовжувати подкаст. Поступово вона усвідомлює, що Джозі приховує дуже темні історії. Але Джозі вже встигла проникнути в життя Алікс і в її дім. Утім, жінка зникає так само несподівано, як і з'явилася. Лише тоді Алікс дізнається, що Джозі залишила по собі дещо страхітливе і розуміє, що сама стала героїнею власного подкасту про реальні злочини. <coughs> Так хто така Джозі Фейер і що вона скоїла? Так я люблю. За день могу такое прочитать, если нормальный сюжет. Ну и как написано тоже. Девочки, хочу отметить, що в мене сьогодні немає кріпатури. Прошлу тренировку я уже еле виходила з тренування.
М-м-м. Я, може, сьогодні зайду в ефір. Не обіцяю. <coughs> Це дуже енергозатратний процес для мене. М. Дівчатки, питали за телевізор. Який розмір телевізору? Чесно говоря, я написала дев'яносто вісім. Я вам скажу чесно, я не розбираюсь. Діма прийшов, каже, який дев'яносто вісім? вісімдесят п'ять. Телевізор. Да, він якраз став цю рамку із молдингів. Ну, він дуже великий. Діма каже, що якраз такий, як він хотів, но <clears throat> такий більш для великих площ. Для маленьких ні. Очі виріже. Дуже великий. Чи дивимося ми телевізор? Я YouTube не дивлюсь на телевізор, да. Супермаму. Там иногда этот, міняю жінку, сейчас новий сезон. Діма щось іноді дивиться. О, отбой тривоги. Все, пока.
Итак, дорогие мои подписчики, в нас завтра День Святого Миколая. Боже, коси лізуть, девочки, я як ця. Поэтому я їду зараз в торговий центр. У мене є бонуси на магазин, у нас такий в Україні є, можливо, ви знаєте, будинок іграшок. Вот. І хочу купити е, Вові подарунок. Так як Градіку вже кофту і тапки я вже подарила. Ну, я, ми. Верніше, ми мали на Николая, на Миколайчика подарити, но він знайшов ці капчики. Вот. <laughs> Поэтому он це все знайшов, а, поэтому не получилось. Так я, значит, їду в торговый центр. Но прежде, прежде я хочу заїхати в магазин європейських товарів. У нас є такі лавки м, європейських товарів. Значить, <clears throat> ну, де з Італії всякі гарні там кіндери, якісь новорічні шоколадні штучки. Я хочу ще під подушечку кожному положити щось солоденьке. Вот. <clears throat> Так що, що? У нас на вулиці замерзло все. Поняли, сорокопад. Мінус один, мокре, сече, і воно сразу замерзає такой корочкой льда. Ужасно, в общем. Так що Сейчас мы откроем шлагбаум и продолжим с вами беседу о подарках. Странно, тут есть такая пауза на айфоне, появилась після оновлення. Э, типу пауза. Можно нажать и продолжить видео. Но почему-то оно у меня сбилось. Ну и ладно, фиг с ним. Сьогодні День волонтера. Я вітаю всіх причетних до того свята, всіх тих людей, які віддають свій час, свою любов тим, хто потребує допомоги. Це допомога людям, нашим героям військовим, нашим родинам, які потребують, да, допомоги, тваринам, дітям. Це люди з великої літери. Це ті люди, які кладуть своє життя на алтар допомоги іншим. І нехай Бог вас оберігає, дає вам міцного здоров'я, наснаги і далі мати таку енергію, любов до всього навколишнього світу нашого, щоб допомагати всім, хто того потребує. Я вам дуже вдячна, низький уклін. Я знаю багато волонтерів, і сама з чотирнадцятого року я волонтерила, коли почалася війна на Донбасі. Да? Вот, допомагали ми. Ай, гуманітарку збирали. Я пам'ятаю, ті бабушки, боже, і закрутки, да і щас це є, і закрутки дає, і ті одіяла дає, боже, і то стоїть готове, вже і років вісімдесят воно стоїть, все допомагає. А, а також окрему вдячність це тим, хто <clears throat> допомагає тваринам. Это Надя, это Аллочка Стадник, которая, собственно говоря, з її допомогою, да, ми спасли і Кармену маму, і тьотю, чи хто там з щенятами, яка не пройшла повз, підняла на вуха всіх, кого можна, в якої величезне серце, яка дуже любить тварин, вона розуміє, що це беззахисні створіння насамперед. І обідно то, що люди заганяють цих тварин в такий стан. Вот. Ну, не будемо погано. В общем, ребята, волонтери, я вас дуже люблю, ціную, поважаю. Дякую вам за вас, бо без таких людей цей світ вже давно перетворився на гниле дно. Отак я скажу. Гарно сказала? Молодець. Тепер е, зараз поїдемо в цей магазинчик и что-то прикупим. Что-то прикупим. Девочки, погода у нас отвратительная. А уже минус два, чуешь? А. Покажу вам что-то с этого с магазинчика, если, конечно, разрешат снимать. Потому что, ну, не везде дозволяють знімати. Я розумію, і зараз і такий час, не всі розуміють, що я известный блогер, конечно же. От, і роблю їм рекламу, да, як коментар, як мені вчора написала в інстаграмі а, зрительниця Іночка з Ютуба про те, що вона замовила у мене пуховик, зайшла на сторінку, яку я їй скинула, і каже, мені такий пуховик треба. У них на сторінці нема цього пуховика, пуховичка чорного. І вона каже, мені потрібен такий пуховик, як у Маші Михайленко. А вони кажуть, а хто це така?
В смысле, хто це така? Це сама ізвісніша блогерша. <laughs> Хто це така? Це я. В общем, ну вона каже, я скинула ск- скріншот, де ви в цьому пуховичку, і вони мені вже вислали. Каже, але я вийшла з під'їзду в цьому пуховичку, і мене зустріла моя сусідка і каже: "Слухай, де такий гарний пуховик, де ти замовляла?" Каже, я їй також дала, ну, контакти, і вона каже, купила також цей пуховичок. Каже, ви, Маша, ходяча реклама. Моя сусідка також замовила собі такий пуховичок. Дівчатки, я завжди рекомендую то, що дійсно, ну, якісне, ну, не- на, на свою ціну. Я розумію, що може за сто тисяч там, звісно, і не сравниться за дві тисячі дев'ятсот. Но ми ж зараз говоримо про те, що ми можемо собі дозволити, да? А не про те, що ми можемо чуть-чуть позже собі дозволити. Отак от. От. Так що е, я вам дуже вдячна за довіру, <laughs> що ви дійсно е, довіряєте, що я вам не впарюю, що, знаєте, аби що. Я вам все показую, така як есть. Ну, кто там мне звонит? Ну, твою ж дивизию, извините.
Так, девочки, я приехала. Что мы делаем? Мы возьмем сумочку с собой.
Там, конечно, ничего нет, но возьмем. Сейчас. Ключи надо просто от машины десь положить. Ой. Я казала, сумка пальонка. Гамньонка, а не пальонка. Писали. Помните, я сумки показувала? Ну, може, ну, ой, <laughs> извините. Може, ну, боже, та що таке, Маша, со штативом? Та що руки, бля, жопи, чи що? Це штатив, девочки, падає, це не я. Этот. Писали мені, що у мене цей пальоні сумки, поняли? Пальоні сумки, бо там у мене сумки, я не знаю, по десять тисяч доларів, що вони в мене пальоні. Оскорбляли, как хотели, натерпелася в этом ютубе. О, а це що в мене тільки дві тисячі підписчиків. Ладно. Ой, все, выключаю. Есть один великий мінус в торговому центрі, це, ребята, э, тот факт, що тут грає музика. Из-за этого мені важко знімати, потому що э, авторские права, понимаете? Но я що хочу сказати? Я хочу сказати одне важливе, що е, я послухала, що каже Самвел е, на Тіктокі, він там одной е, женщине YouTube помогав, е, значить, фішки. Якщо хороші багато коментарів, то YouTube дає більше ре- реклами дорогої. То есть, ну, есть реклама дешевая, дорогая. Вот. І можна на малих просмотрах, наприклад, е, більше монетизувати. Е, Значить, що для цього потрібно? Для цього потрібно а, Гроші, <laughs> гроші, не гроші, а більше коментарів а, ваших, значить, а, хороших. Потому що коли йде хейт, много хейта, е, деякі реклама, як це, ті, хто рекламу хоче, да, у Ютубі, вони зазначають, що там, де є хейт, рекламу не давайте. Тільки там, де положительні коментарі і активність. І поэтому надо начинать тільки з цього. Все, я захожу в Зару, давай.
Дівчата, зайшла я в Зару, а тут нова колекція Зари, лижний варіант. Такі, типу, луноходи називаються. Ну, цей вид взуття, розміру не було мого, хотіла поміряти. Вони мають бути дуже теплі. У мене колись були луноходи, обалденні. А вот представлені, а, тут еще, пардоньте, такі серебристенькі, тоже красивенькі. Скільки вони? три дев'ятсот, по-моєму, чи три сімсот? Я не бачу. Аж сліпа без очков. А вот, э, значит, взяла. А, и вот лыжные костюмы. Типа, поняли? Для лыж. Не бачу ценник. Почем? семь с чем-то, семь девятьсот, по-моему. Бачите, на такому замочку. М, Типа водонепроницаема, ветронезадуваема, якась там, значить, е, костюмна ткань, чи як воно називається. Такі штанишки до них є. Є такі комбези. Неплохие. Ну, для цього надо мати фігуру, а не як у мене, понимаете? Э, Гусеница вышла на охоту. А вот, а вот это тоже прикольно. Бачите, такий костюмчик. Ну, це для, наверное, для спорту, десь для прогулок каких-то. От, вони такі утеплені, вони такі плотна, плотна ткань. Ну, мені кажется, на холодну зиму под них надо термобелье обязательно. Вот такое я померила. Вот эти теплые лосины. Вот эти бутики. Смотрите, какая красота, какая красота. Грация. Курточка така, светоотражающая. Ну, це такой сейчас у нас блекаут, і що там машина не збила ніде. Вона <laughs> типу блискуча така. От лосінчики. М-ка велика. Ну, якщо по термобелье, девочки, то я думаю, что, в принципе, даже очень ничего. Но восемь тысяч бы не отдала. Второй образ, пожалуйста, сейчас к вашему вниманию будет. А, подождите, три часа мерила. Что ты меряешь? Ну, хороша, хороша куртка. Да, типа щось, ага, і ручка так залазить, суха. Боже, кремом не помазала. Интересно, интересно. Ну, блин, я б столько денег не отдала за це. Штани чотири тисячі, куртка вісім і ботинки. Ну, не знаю, може, це це я зло- жлобиха чи що. Пошли дальше гулять. Занесла назад, все, дала, хожу дальше. Пальто, манто. Шукаю шерстяное пальто. Типа я в нем понимаю. Девочки, типа я понимаю, де шерсть, де не шерсть. Угу, типа щупаю. Угу, качество хорошее. Шубейка, посмотрите, какая. Это же нутрия. Эко-нутрия. Ага, бачите, яка? Шубейка. Вот и я в шоке. Я в шоке. Звезда в шоке с их коллекций. Ці сапожки, кстати, я мерила.
дві чотириста, по-моєму, вони. В них не такий довгий нос в цих сапожок. Вот, каблучок устойчивый, неплохой. Берем, берем, я вам говорю. Сейчас мы примеряем, что, как. Ага, померила, смотрите. Симпатичные. Ножки бы похудее. <laughs> Ну, непогані, девочки. Ну, куда? Ну, куда ходить? На вулиці собака гулять. Ну, куда? Красиво, да. Ну, це надо десь в офіс, на работу ездить. Может быть, у ресторан ходить, где-то, ну, наряжаться, в театр сходить. Ну, куда я? Вот куда я в себе в селі буду в цьому ходити? Нравится, мне очень нравится, девочки. Ну, куплять аби лежало, тоже, знаете ли, нема лишнего. Вот это вот эти мне понравились. Боже, девочки, как они мне понравились просто. Ох і срака. За таку сраку да в любу драку. Ну, срака велика, девочки, буду худать. Сегодня уже не буду вечерять ничего. Какие красивые сапоги. Девочки, это такие красивые сапоги. Единственная была проблема, я не могла их снять. Я просто тупо не могла их снять. Я просто сідала на сраку и не могла их снять. Как вам? Напишите. <laughs> Это старая проститутка называется. Платье старая проститутка. <laughs> Что это? Что это, девочки? Что это за корсет? Ну, от, це, от куди це одіть? Ви можете напишіть, пожалуйста, куди одівають такі плаття? Ну, ну что это? Ну, куда это? Ну, это же просто восемнадцать плюс. Що это такое? Я щось там позірувала. Оце гарне плаття. Оце мені дуже плаття сподобалось. Воно так талію підчоркує, якої нема, бо тут, бачите, такі складочки, і, типа, воно цей, ну, робить його таким, ну, не видно оцих складок на животі. От це симпатично. Мені це подобається. От. Очень даже неплохое. Мені сподобалось. Ну, конечно, ну куда, девочки? Танцуй, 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 звезда, звезда. Ой, боже. Ой, я померила джинсы, девочки, посмотрите, посмотрите. Думаю, возьму такие джинсы, оці, ну, в обтяжку, и це, и померяю ботинки. Девочки, вы видели это? Вы посмотрите на это. Что это? А это я вам скажу, это киевский тортик, это хлебчик с масличком. Вот это вот все, оно вот здесь. Все со мной, все со мной. Щось злюся на себе. Так, злюся, конечно. А це що? Це щось непонятне. Зашла в резерв. А що це за сніжинка? <laughs> Девочки, а що це? Это що? Э, костюм для цієї снігурочки, чи як вона називається? Що це таке вообще?
Вот это что? Что, что это за егерь, блядь? Костюм для егеря. Ну, таке теж, це блісна. Це як вона називається, оця ткань блестяща? М, Господи, забула, девочки. Заб- Люрекс, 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 да, платье з люрекса. Дубленочка, кстати, неплохая. <clears throat> Длинненькая така. Я не знаю, наскільки вона тепла, по-моєму, три тисячі чи скільки. Ще є чорна. Е, непогано. І вона така, знаєте, тоненька, легенька. Ну, мені понравилось. Оце ночнушка, мені б таку ночнушку, кстати, було б непогано. От. Що тут ще? Якісь карнавальні ті костюми, я не знаю. <laughs> Це теж ще шубі. Це з цими шубами еко. Я не можу, девочки. Это... А скільки вона стоїть? А ну, девочки, чотири тисячі. Ну, ці шуби, девочки, ну это что-то. <laughs> Я дивлюся, стільки багато в них ходять. Ну, то, наверное, уже для более молодых, потому что оце, оце собака засмоктана, ну, это не мое. Я бы хотела бы, скажу вам, шубу з соболя. Вот очень бы хотела. Соболь, куниця мені нравится, цей мені нравится, ще як вона називається. Забула, девочки. Вот, сапожки, якісь юбочки бабушкины в клеточку. Ну, в общем, смотрите сами. <laughs> Вообще ничего нету интересного. А единственное, що я юбку померила, таку, це, знаєте, як школьна форма, ото юбочки були в цей, в рубчик, чи як, не в рубчик, а в цей складочку. Тоже якісь сапожки взяла потрогати, а це думала замшеві, це не замш, це така тряпочка. Я потрогала, воно як тряпочка. Отвратительное качество, конечно. Ну, да, и, девочки, если бы воно стоило шістсот-сімсот гривень, то, конечно. А як воно дві-три тисячі стоїть, не знаю, це так раз постираєш і не камнів, і буде кашлатися. Ні, мені таке не нравится. Це таке нікуди не годиться. Красиво на раз. Оце, кстати, симпатичний свитерок з бантиками. Ну, під нього треба чи маєчку, чи що, бо я не знаю, там ті дири, куди воно зимою. Це курточка, курточка, смотрите, байкерша. Байкерша, Машка, байкерша. У мене колись такі були лосіни. Я купляла у нас на роботі, приносила в больницю, женщина десь з Хмельницького чи що привозила такі лосінчики по двісті гривень ми купляли. Точно такий матеріал. Хорошенькі були. Где-то вони даже є, по-моєму, якщо їх не віддала. І неплохого качества. А це вони щось там тисячу триста оці, що лежали. А, обязательно потрогать пальто, шубу. Угу, угу. Зелена дубленка там. Ага, все. Вот така. Помните, як в папки в молодості така була обязательно дубленка. Дубленыч. Леопард, по-моему, він уже ушел. Этот тренд нет.
Що ви скажете? Це теж це ночнушки дивилася. Думала, якийсь домашній костюмчик купить. Це для беременных? чи- А, нет, це просто лосины. Кстати, лосины неплохие, но семьсот гривен, меня, честно говоря, жаба задавила, я их не это самое не захотела куплять. За семьсот гривен швы не очень, там нитки повылазили. Та й срака буде просвещаться. На зиму надо уже заказывать на флисе лосинчики такие, чтобы тепленькие были. Бо це вже замерзне, щоб потім цистити лічи, понимаете? Ой, у мене колись був раз цистит, я простудилась. Девочки, такі адські болі нікому не пожелаю. Оце таку юбку я взяла, тільки чорну помірять. Никому не пожелаю, це страшно. Надо, девочки, обязательно теплое одевать, чтобы ноги були в теплі, чтобы поясница, все, де попа, пися, все было закрыто. Вы что, это страх. Размер, размер себе шукаю. <clears throat> Кстати, М-ка в резерве, где на меня великувато. То есть я еще в эску влажу, слава богу. То есть еще не все потеряно. Так, иду мірять. Бачите, тут поясок такой. На такой высокой посадке. Высокой посадке. Но она, как по мне, э, вот это красивое пальто тоже. Вона, як на мене, ой, трошки для худеньких ножек, не для моих этих мортаделечек, нет. Это не для меня. Извините, что я зеваю, просто я что, что дремаю, куняю. Таке щось. Так, а що тут еще есть? Якісь рубашки, якісь оце зелений, оливка, маслина, щось таке, цвета. Везде пальто. Ну как? Ну сейчас уже ж холодно в пальто ходить. Ну ладно, в машину ты выскочила, а тако тоже холодно, мне кажется. Хотя, наверное, девочки,